Ким був Джон Говард та чому його досі пам'ятають у Херсоні? З вами подкасти Кавун Сіті і Владислав Гладкий. Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати і просувати українські наративи. Поховайте мене там, де я любив прогулюватися. Я не бажаю ані пам'ятників, ні написів, але хотів би, аби на моїй могилі встановили сонячний годинник. Це були останні слова відомого британця, мандрівника, дослідника в'язниць та лікарень, філантропа та авантюриста Джона Говарда. двадцятого січня тисяча сімсот дев'яностого року у віці шістдесяти трьох років він помер у Херсоні, захворівши на висипний тиф. Яким чином британський підданий опинився так далеко від рідної домівки та чому його поховали саме у Херсоні? Ким був цей загадковий чоловік? Джон Говард народився поблизу Лондона тисяча сімсот двадцять четвертого року. Батько Джона був заможним купцем, матір же хлопчик втратив у дуже юному віці. У дитинстві Джон був доволі хворобливим хлопчиком, деякі дослідники вважають, що в нього міг бути синдром Аспергера. Дехто вважає, що, наприклад, Ілон Маск також має синдром Аспергера, порушення розвитку, внаслідок якого людина не виявляє схильності до комунікації з зовнішнім світом, зациклюється та замикається у собі. Попри хворобу, Джон Говард вступає до школи в Гартфорді, згодом до Академії Джона Еймса у Лондоні. Він вивчав географію, природознавство, медицину. Після завершення навчання юнак підробляв підмайстром бакалійника та вивчав основи ведення бізнесу. тисяча сімсот сорок другого року його батька не стало, і Джон став багатим спадкоємцем. Завдяки заробленим батьком за життя грошам, Джон Говард починає подорожувати Європою. Він побував у Франції, Голландії, Італії, Прусії, Богемії, Австрії. Повернувшись із мандрів, Джон одружується зі старшою від себе на тридцять років жінкою. Втім, цей шлюб протривав недовго. За три роки вона помирає. Говард роздав сусідам усе майно покійної дружини і знову вирушає у мандри Європою.
Цього разу британцю пощастило менше, ніж у першій європейській виправі. Поблизу Лісабона його корабель захопили французькі війська. Джон потрапляє до в'язниці. Звільнити Говарда вдалося, обмінявши його на полоненого британцем французького офіцера. Втім, час, проведений у французькій тюрмі, вплинув на світогляд Джона. Він зацікавився станом європейських в'язниць та умовами утримування в'язнів. Роздумуючи над тим, аби зайнятися дослідженням європейських тюрем, Джон Говард повертається додому і починає займатися облаштуванням власних угідь. Він відправляє до школи двадцяти трьох дітей, які живуть у родинах на тих землях, які йому належали, розбудовує ці поселення, вкладаючи в них власні гроші. тисяча сімсот п'ятдесят восьмого року Джон Говард вдруге одружився. Цей шлюб приніс йому звання двічі вдівця та батька-одинака. тисяча сімсот шістдесят п'ятого року його дружина Генрієтта померла внаслідок ускладнень після пологів. Хлопчик, якого назвали Джоном, також не прожив тривалого та щасливого життя. Дитина народилась хворобливою. Юнак вчився у школі-інтернаті, вступив до Кембриджського коледжу, але був відлучений від навчання через гомосексуалізм. Джона Говарда-молодшого судили за сексуальні злочини, але визнали неосудним та відправили до психіатричної лікарні. Так-так, в той час британське правосуддя саме так відносилося до проявів сексуальності. Там він і помер у віці тридцяти чотирьох років. тринадцять років свого життя юнак провів у стінах психлікарні. Свій інтерес до юриспруденції та закону Джон Говард зміг реалізувати на посаді шерифа графства Бедфордшир. На цю посаду його призначили тисяча сімсот сімдесят третього року. Він власноруч оглянув усі в'язниці у своєму окрузі і жахнувся від їх стану та заведених там порядків. Після завершення своєї однорічної каденції Говард береться за реформу пенітенціарної системи Англії. Вже тисяча сімсот сімдесят четвертого року він виступає з доповіддю в парламенті, а далі у спеціальному комітеті Палати громад Великої Британії. Заявивши на такому високому рівні про жахливий стан тюрем в Україні, Джон Говард рушає досліджувати питання ще глибше. Він відвідує в'язниці в Англії, Шотландії, Уельсі, далі європейські тюрми. тисяча сімсот сімдесят сьомого року чоловік публікує книгу про свої дослідження. В ній наведено детальні звіти про всі відвідані пенітенціарні заклади, їх плани та мапи, а також докладні інструкції, що саме можна змінити. Завдяки цій книзі Джон Говард отримує ступінь доктора права Дублінського університету. Джон Говард розробив детальні рекомендації щодо покращення фізичного та психічного стану ув'язнених, безпеки та порядку роботи самих в'язниць. Зокрема, рекомендував навіть місця, в яких краще розміщати нові тюрми, як їх планувати при будівництві, якими меблями оснащувати. Розробив він і рекомендації щодо раціону в'язнів.
За уявленням Джона Говарда, самі тюремники мали бути взірцями для ув'язнених як у своїй поведінці, так і в моральних та людських якостях. Це необхідно для того, аби в'язні намагалися прагнути того, аби стати такими ж і самим. Але вже того ж тисяча сімсот сімдесят сьомого року в родину Джона Говарда знову приходить горе і знову смерть. Цього разу не стало його сестри. Жінка лишила Джонові щедрий спадок, який він одразу ж залучив до своєї діяльності та мандрів. Зокрема, тисяча сімсот сімдесят восьмого року Говард вирушає до Голландії. Тут він взявся не лише до питань в'язнів, але й до вивчення практичної епідеміології. В Україні саме лютувала чума. Перебуваючи в Європі, Джон Говард власним коштом звів кілька лікарень та будинків для літніх людей. тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року за підсумками своїх мандрів він видає книгу «Звіт про основні лазарети Європи та дані про чуму». Саме питання боротьби з епідеміями й приводить Джона Говарда до Російської імперії, яка на той час окупувала частину України. тисяча сімсот вісімдесят першого року він приїжджає до Санкт-Петербурга, згодом вирушає до Москви, а звідти до Кременчука та Херсона. На дніпровських кручах Джон Говард і оселився. Тут він вирішив досліджувати причини епідемії, які спалахували серед солдатів та матросів Херсонського гарнізону. Такий інтерес до цієї тематики був викликаний тим, що в Європі ходили чутки про жорстоке поводження з солдатами в Російській імперії. Також європейці мали не дуже втішну інформацію про стан лікарень у Росії та на захоплених нею землях. Сам Говард зміг переконатися в цьому на власні очі. Здається, і кам'яне серце має обливатися кров'ю від такого видовища, так описав побачене у військовому шпиталі Очакова британець. Довго спостерігати за станом речей на Херсонщині Джон Говард не зміг. Прибувши до міста тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року, він одразу ж взявся допомагати місцевим жителям та військовим боротися проти спалаху епідемії висипного тифу. Відвідуючи лікарні та тюремний замок, британець і сам заразився на цю страшну недугу восени тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року. Вже двадцятого січня тисяча сімсот дев'яностого року, так і не поборовши хворобу, Джон Говард помирає. Останнім його проханням було поставити на його могилі сонячний годинник. Це його прохання виконали. Поховали Джона Говарда на північній околиці Херсона, на обійсті його товариша Дофіне. Нині це селище Степанівка. На могилі й справді встановили пірамідальний пам'ятник сонячним годинником. Також цю піраміду оснастили написами «Говард упокоївся двадцятого січня на шістдесят п'ятому році життя. Робив інших здоровими, жив для інших, спи спокійно, друг людей». Написи було виконано російською та латинською мовами. Херсонці невірно вважають, що пам'ятник на перехресті проспекту Ушакова та вулиці Пугачова стоїть на могилі Джона Говарда. Цей пам'ятник було створено набагато пізніше. На самій могилі монумент було зруйновано часом та вандалами.
Відомо, що тисяча вісімсот сімнадцятого року російський цар Олександр Перший наказав відновити надгробок на могилі до Джона Говарда. Втім, місцева влада вирішила поставити монумент не на його могилі, а на виїзді з міста в бік Миколаєва. Замість пірамідальної форми йому надали вигляд обеліску і тисяча вісімсот двадцятого року таки встановили. Згодом перенесли на місце його нинішньої дислокації. Відкрили ж офіційно тисяча вісімсот двадцять восьмого року. А от на могилі Джона Говарда пам'ятник поновили за кошти його товаришів, поміщиків Мордвікова, Кобле, Дофіне. Цей монумент встановили в Італії і доправили до Степанівки тисяча вісімсот тридцять першого року. На жаль, два монументи – це чи не єдине, що нагадує херсонцям про видатного британця та філантропа, який віддав своє служіння людям. Будинок, в якому жив Говард на вулиці Суворова у Херсоні, було знесено.